Поки в нас невеличкі морози, да? Ми вирішили перемістити наших пташок поки що на піч. Тут дуже-дуже тепло. Повісили таку он трішки, щоб їм освітлювало. Також по породам. В брудері в нас залишилися мастер грей і бройлери, щоб можна було їх від'єднати. Тиждень вирішили, що вони будуть в теплі тиждень, можливо, два. Вже ось так вони себе ведуть гарненько. Це ось геркулеси, це в нас гриз бар, ну і редбро. Що я хочу сказати за редбро? Хоч я і вибирала дуже гарно їх, начебто. Тут, бачите, що з ципкою? Немає ока і клювік ось такий. Бачите? І це вже, поки ми приїхали додому, це вже третє таке я знайшла. Ну, тобто, В'ячеславчик, В'ячеслав, не чіпай, синок. Не можна, ні, не можна. Диви, ципа. Ципочка, да. Вирішили, що воно поки посидить, подивимося, що і як. Так, його, звісно, би убрати, ну, таке собі. Поки воно буде сидіти, я так вважаю, можливо, це якась особливість в цій породі, що в них щось не так. Ми їх там дуже багато перебирали. Можливо, нам такі залишки просто позалишалися, гарнесеньких повибирали, хто зна. Але саме така порода, яка, ну, в наступний раз, наприклад, я вже її не братиму. В'ячеслав, не чіпай, не можна. Кря-кря, не, це не качечки, це коко, кажи. Коко. Кажи коко. Тут ми їм просто застіляємо. І бутилочки півлітрові. На отаку підходять. Півторашку хотіла начепити, але вона, водичка дуже-дуже повитікала.
Кушають, сплять, їдять. В'ячеслав, ти що робиш? Опа! Так, сідай. Сідай. Не можна, да, не можна. Не можна. Ну-ну-ну. Ось так. Тихо, тихо. Кіця. <clears throat> Його від ципок відігнати не можна. Це його буде робота, його завдання, да? Каже, розвлікать ципочек. Отак, отак, отак. Отак, отак, отак. Скільки тобі років? В'ячеслав, скільки тобі років? Скільки тобі років? Вау! Ти ж уже великий хлопчик. Скільки тобі років? Покажи мамі, скільки тобі років? Один! Один, моя кіця, умнічка. Хороший хлопчик. Один, да, один. Ой! Так, сітка в нас пластмасова, ось така, як маточна. Я накриваю зверху курчаток. Ух, почали літати. Так, ось треба оцих накрити. Сьогодні їм 6 днів. Вони вже почали літати. Так, ну і треба поприбирати. Мішанку я даю їм ось таку, кукурузка і мучка, комбікорм. Городнянським користуюся поки що. Ти вже розкрив, да? Давай мамі. Давай мамі, моя бусинка. Так, вони в нас сидять на грубі. Чистимо ми двічі в день, це зранку і ввечері. Так, киця, Сиди, сиди, мій хороший. Я сьогодні вже взяла отакий ящик більшенький, бо вони літають, а їх треба звідси вибираю. І будемо чистити. Мусорний пакет я забулася взяти, Жень. Синій. Почекай, не роби так. Так, вибираємо нову, складаємо. Так, почекай. І корм треба поставити. Повилітали вже. Так, В'ячеславчик. О Боже, що твориться? Ти бачиш, що твориться? А ну дай мамі ще. Щось вони сьогодні розліталися, прям жах. Це ми обираємо набік, щоб поки не заважало мені прибирати далі. Так, і ставимо назад оцих демонів. Опа! І водичку. Ці також ципи вже виросли ось такі гарні, гарні. Оце їм сьогодні 6 днів. Поки живуть вони в нас тут. Так. Ой, ця лампочка ще тут заважає. Так, поки не закрила повністю, зараз покажу. Трішки зблизька покажу, як вони повиростали. Лялька вже нервується. І ось така сітка. Накриваю для того, щоб вони не вилітали, тому що вже літають дуже-дуже сильно. Дивіться, який красень вже став. Клас.
Так як курчата тут не сиділи в нас, бо було холодно. Трішки ми його удосконалили. Лінолеум зверху. Такий гарний, з утепленням під низом. Далі, що ми зробили? Ось поки ось така температура внизу, бачите? Але дуже така цікава і потрібна річ. Поставили все-таки буржуйку. Зараз 7 ранку. Намагаюся її протопити, того що воно все нове, потрібно почекати, поки оці всі труби прогріються. Трішки вона коптить, але дрова в мене є, все є. Я всім задоволена. Так, і тут у нас на городі, он, бачите, цілу купу потрібно вивезти тих віток. Тут вже позамітали, прибрали, трішки обчистили оцю грушу. Груша ця дічка. Стоїть он отак труба. О, аж туди, туди, туди далеко. Ну, дим іде, все добре, все гарно. Зараз розгориться, натопимо. Ми її вже запускали в роботу, але не знали, як правильно підкидати. І в нас нашкварило 41 градус в брудері, бо вона рядом біля брудера стоїть нашим бройлером. Ну, а ось тут, ось де внизу лежить градусник, там було 31 градус. Тобто вона гріє, тепло дає, тепер потрібно регулювати і просто постійно по одній-дві отаких ось паленки підкидати, щоб просто підтримувати гарну температуру, там десь 25, і було комфортно. Тепер прийдеться і ночі вставати і бігати, підкидати. Ну, нічого страшного. Прийде весна, вірніше, весна вже прийшла, але ще немає тепла. Тож чекаємо поки що тепла. У нас тут цілий пташник. Нарешті я цих демонів висадила. Хочу показати, скільки їх тут взагалі. Сьогодні їм 11 днів. Так, і тут сидять.
Мастер Грей. Це в нас забулося. <laughs> Так, Гриз Бар чорні і редбро червоні. Це не пам'ятаю, як називається. Треба дивитися по блокнотику, я все їх записувала. Ще, бачите, повністю не поставлено тут ні їжа, ні пити. Я просто така задоволена, як слон, від того, що вони взагалі пішли з дому, бо то вже занадто. Так, нагрілося в нас до, як вам показати, ось, до такої температури, але лежить воно в мене ось внизу і подалі від буржуйки, щоб орієнтуватися приблизно, на яку температуру в нас воно там є. Зараз в брудері 28 градусів, але це за рахунок того, що буржуйка гріє. Так, лампочка в мене там перегоріла, але я вам, ой, все одно покажу бройлерів. Це ми ось витягнемо, вже потрібно змінювати водичку. Я ще нічого не робила. Так, хочу ж, щоб вам було видно. Бройлерів багато. Це ж не всі. Там вони ще з тієї сторони лежать. Хто вгадає, скільки взагалом пташок ми маємо? Ось за 11 днів ось бройлер ось такий виріс. І мені дуже цікаво, дуже прям аж занадто, скільки вони набрали по вазі за цих ось 11 днів. Щось в мене все, віса вже не хочуть працювати, хочуть. Захотіли. <laughs> Подумали, подумали, вирішили, що треба попрацювати. Стій. 11 днів бройлер, 230 грам у ньому. 216, 210. Ну, от рахуйте, що за 10 днів 228. Ну, звичайно, що є такі пташки, які 234, які загалом швидше ростуть швидше, інші медленніє. Лампочка перегоріла, ще лампочку сюди вставлю. В общем, ось така вага бройлерів. У нас їх дуже тут велика кількість.
Чого їх тут так багато? Я хочу курочок підростити десь до місяця, продати, а півників залишити собі на м'ясо. Ну, можливо, ще собі курочок трішки заміню. Але це не точно. Я ще думаю, гадаю, думку гадаю. Так, тепер будемо підтримувати температуру. Їм тут воля набагато краще. Нехай собі сидять і гуляють. У нас ось тиждень, дивлюся, по температурному режиму буде мінус 5, мінус 4. Будемо дивитися, як вони будуть себе тут вести. Але я дивлюся живчиками, там на низу 22 градуса. І вони себе вільно почувають. Це най-най так дієвіше, найкласно. Далі, з приводу корму. На цю кількість, яку ми маємо, мішок один пішов комбікорма. Бройлери годуються повністю комбікормом, тільки ось таким стартовим. Курчатам іншим. Ось я мішаю з такою з кукурудзкою. Манюнею. Така маленька-маленька дрібнусик. І десь 60 на 40. 40% корму, щоб їм давати рост гарний, і десь 60% кукурудзи. Я рахую це гарно, тому що коли почнуть купляти курочок, вони мають їсти не комбікорм, а щось таке, що будуть нові господарі давати їм їсти, щоб вони не пропадали. Тому вони в нас їдять. Ось ще трошки підростуть, взагалі пшеницю добавлю. Нехай собі клюють. Хух. Ну, з поповненням. Але в нас вдома ще одне поповнення. Можливо, якось покажу. Так як ми маємо йоріків двох, одну міні, другу стандарт. Міні в нас розродилася 3 штучки, але, на жаль, вони були дуже маленькі, пропали. А ось в бонічки 3 хлопчика є. Один мінік і 2 стандарти. Тож в нас весна з таким дуже класним поповненням по всім параметрам нашого господарства. На цьому все. Чекаю вас в коментарях. Як ви думаєте, яка кількість у нас курчат загалом зараз маленьких є в наявності? Всім па-па!